Селище Степанецьке межує із Київською областю. Воно одне із найвіддаленіших населених пунктів в громаді, розповідає його корінна жителька Оксана Познанська. Жінка саме йде на прийом до лікаря. Каже, працюючи на городі, стало зле.
сто тридцять на дев'яносто.
До цього медичну допомогу, каже, отримувала в амбулаторії, яка розташована за сім кілометрів від села. Там же й уклала декларацію із сімейним лікарем.
Треба було або швидку визивати, або машину, машиною їхати, або автобусом. А так зараз стало зручніше.
Місцева жителька Алла Попик має онкологічне захворювання, тож, говорить, без медичного нагляду їй не обійтись.
В роті сушить і потовиділення.
Так.
Цукор поміряйте, будь ласка.
Звичайно.
Жінка розповідає, через відсутність швидкого доступу до медицини відчувала тривогу, бо допомоги поряд не було.
Ми їхали в Степанці, а це время. А якщо дуже погано, то і важко. Треба когось просити, щоб завезли.
В медпункті є маніпуляційний кабінет, місце, де оглядають дітей та ліки для невідкладної допомоги, розповідає медсестра Юлія Сільченкова. Саме вона погодилась працювати в Степанецькому та їздити щодня на роботу із Київської області.
Добиратися особисто мені не важко, тому що я маю власний транспорт. Було б бажання працювати. Робота завжди буде, тим паче в медичній сфері.
До цього жінка працювала в одному із медзакладів Києва. Три роки тому пішла у декретну відпустку і нову роботу, каже, знайшла тут.
Я їх уже майже всіх вивчила, знаю, то вони вже всі як мої. Там, звичайно, просто люди мені незнайомі, дуже великий потік.
Основний її обов'язок, пояснює, виконувати призначення сімейних лікарів та допомагати під час невідкладних станів.
На цьому медичному пункті можу приймати навіть незадекларованих, тобто не обов'язково людина має бути тут приписана. Якщо щось таке, що для мене незрозуміло, так, я відправляю на Степанці, там дають лікарі направлення до більш вузьких спеціалістів.
У цьому селищі живе до чотирьохсот людей, розповідає голова Степанецької громади Олександр Яременко. Каже, за їхнім запитом відновили роботу медпункту.
Людина, яка надавала медичні послуги, вона пішла на пенсію, і в нас проблема була в медичному працівнику.
Всього у громаді дев'ять медичних пунктів тимчасового базування. На їхнє утримання щороку спрямовують два мільйона гривень, розповів голова.
Приміщення утримуємо ми, комунальні видатки ми всі робимо, а заробітна плата також ми виділяємо кошти, даємо субвенцію на центр в Канів.
Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.